Бажаю здоров'я, друзі! Передаю привіт ворогам і хейтерам. Так, я живий. І що найгірше для них, не зламався.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Мене хотіли залякати, прибрати, змусити мовчати. Не вийшло. Бо якщо я мовчатиму, то хто тоді скаже правду? Усі ЗМІ у Кривому Розі свої, вілкулячі.
Вот это правда.
Куди я зник і чому не вів канал?
Думаю, что всем украинцам очень интересно узнать.
Ну, все просто. Вибудована мародерами у Кривому Розі система вирішила мене покарати. За правду, за викриття, за те, що я не цілував руки перевзутим патріотам, які до 22-го активно лизали Москві чоботи.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация. То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да. Я вам про Россию ответил.
Ну а після повномасштабки раптом надягли шапочки і стали захисниками.
Кляті орки.
Звісно, усі так звані правоохоронні органи активно співпрацюють з тими, хто їх годує. Я не один рік розповідав, як у Кривому Розі одні й ті самі морди крадуть, дерибанять, ставлять своїх на посади, купують лояльність за наші гроші.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
І коли я почав тикати мародерів носом у факти, їм це не сподобалось. Один із таких героїв тилу у шапочці дав команду офіцеру воєнкому, чому цей кризаліс ще не в окопі? І понеслося.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Хоча я й не ховався, та вони мене знайшли.
Добре, я вас теж запишу, просто цікавості раді.
Гарного дня, гарного вечора.
Повістка з помилкою у прізвищі, поспіх, кайданки, погрози вбити. У ТЦК використовували тортури, принижували, намагались побити, обіцяли вбити, змушували визнати, що я ухилянт чи симулянт.
Драки, провокации, что угодно.
Та проблема в тому, що я не з тих, кого можна зламати. Навіть побив одного з тих, хто намагався побити мене. Привіт. Потім учбовий центр. Нові знайомства, дружба, братерство. Ми з товаришами ділили усе – приємні та тяжкі моменти, навчання та відпочинок.
А я кто сказал два? 20 отжиманий.
Ми готуємося до штурму окопів. Я, як і минулого разу, знаходжуся у позиції стримування. Тобто це мене будуть штурмувати мої побратими. Моя задача сховатися І втримати наступ. Але фактично, звісно, втримати наступ в мене не вийде. Ну, тому що навіть якщо я когось за 200 чи за 300, все одно вони продовжують рух, бо вони мають навчитися проходити окопи повністю.
Майже всі ми там були мобілізовані, зі страхом в очах та вогнем у серці. Найстрашніше вже було позаду. ТЦК і бусифікація вже нікого не лякали. Ми вчились бути єдиним механізмом, силою, яка мусить стати на заваді окупантам. І багато із нас були готові до цього. В кожного з нас, мобілізованих, було своє цивільне життя, свої навички і таланти, які ми приміряли на військо, планували застосовувати у захисті України. Командир казав, щоб ми придивлялись до підрозділів, шукали ті, в яких хочемо нести службу, отримували відношення до військових частин і після навчання доєднувались до них. Та, на жаль, не так сталося, як гадалося. Тоді я обрав долучитись до богів війни, артилеристів, стати членом екіпажу «Хаймарса», щоб нести погані новини окупантам і радувати українців якісно виконаними ураженнями. Але в кінці учебки обирати довелось не мені. Обрали мене у штурмовики, без права апеляції, без ВЛК і незважаючи на мої навички і таланти, ну і про стан здоров'я забули. Колись, коли закінчиться війна і я знову стану цивільним, розкажу усе, що відбувалось, і покажу унікальні архівні кадри, які записав на учебці.
Дуже холодно, дуже холодно. Зараз у нас урок з евакуації поранених, і, скоріш за все, я буду пораненим. Хоча не хотілося б, ну бо холодно, прям жесть, прям мороз.
Там є на що подивитись, чому здивуватись, але час ще не прийшов. Поки що. Коли ж зрозумів, що мене просто готують до смерті у штурмах на чужій землі, щоб потім мовчки списати, пішов у самовільне. Ні, не тому, що злякався. Просто вирішив, що не дам ворогам, внутрішнім і зовнішнім, задоволення мене поховати.
Война все спишет.
Хтось назве це страхом. Я називаю це інстинктом виживання, бо вмерти за хабарника не геройство, а дурість.
Да.
Шлях з фронту був не солодким. Мінні поля, голод. Відчував себе диверсантом.
На годиннику 6:08. Я вже десь в самому місті.
До залізничного вокзалу показує по навігатору 6 кілометрів і годину шляху. Але в мене немає години, в мене є 30 хвилин.
Ну але навчання на БЗВП стали в нагоді, бо я вчився, адже мав намір воювати. Тому використав навички. Побратим, який мав іти зі мною, лишився і після першого ж бойового виходу зник безвісти з усім взводом.
И мне все равно.
Хлопців вже нема. Я на зв'язку з рідними побратима. Вони нічого не отримали, навіть точної інформації. Я вижив на зло ворогам, ну і щоб розповісти цю історію вам. Повернувшись додому, я не тікав, не ховався, їздив на машині по Кривому Рогу.
Рідне місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Через деякий час сам пішов у резервний батальйон.
Приїхав в резервну роту, взяли мене документи, виписали, сказали чекати. Якщо довідку отримають, то я лишаюсь, якщо ні, то ні.
Пройшов усе заново і тепер служу там, де командир не грає у царя, а ставиться до бійців як до людей. Тут я бачу армію, а не базар. Тут не принижують, тут поважають. І тут справді хочеться воювати за Україну, а не за чиїсь схеми, інтереси і мародерство перевзутих рашистів і негідників в шапочках.
Это вот эта история.
Єдина проблема, з якою зіштовхнувся, це покарання за СЗЧ у вигляді позбавлення премії. Звісно, я сам у цьому винен, бо не лишився у штурмовій бригаді, не пішов штурмувати чужий нам Курськ. Тому після повернення і оформлення всіх документів певний час знаходжусь без грошей на голій ставці, на яку існувати вкрай важко. Самі порахуйте, 1440 гривень. Ну, таке. Годують, спати є де, але дрібні потреби за рахунок друзів. Я, звісно, вдячний, але це схоже на приниження, бо поки такі, як я, виживають, ті, хто нас продав, мародери у шапочках, їздять на нових позашляховиках і отримують нагороди за видатні тилові заслуги, досягнуті за чужий рахунок і бюджетний кошт. Багато хто може бути героєм, чужими руками жар загрібати, сидячи в безпеці, бухаючи елітні напої в найкращих закладах Кривого Рогу.
Мы смогли
Тому звертаюсь не до близьких друзів, а до всіх, хто розуміє суть. Хочете, щоб у Кривому Розі хоч хтось продовжив говорити правду? Підтримайте, будь ласка, донатом, бо я той, хто пройшов через тортури, брехню, зраду і все одно стою на своєму.
Я вообще в шоке.
Я не обіцяю ефірів щодня або так же регулярно, як було це колись, але я повернусь і покажу вам, хто справжній ворог.
Здравствуйте.
Бо окупант хоч каже прямо: ми вас знищимо. А наші так звані домашні патріоти у шапочках крадуть і прикриваються прапором.
Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по 100 вышиванок себе наденут на голову.
Через них гинуть наші люди не менше, ніж від російських куль.
Я вам про Россию ответил.
Посилання на донати та номери карток у описі під цим відео.
Ви скажіть, скільки ви дасте грошей? Скільки ви дасте грошей?
І я дякую кожному за будь-яку допомогу. Окремо прошу допомоги у поширенні цього відео, адже майже за рік відсутності канал на YouTube ледь живий, а він нам усім дуже потрібен. Бо він – це не продажне ЗМІ, не анонімний телеграм-канал, а бодай не єдина наша спільна зброя – промінь світла в мороці своїх для мародерів зливних помийок. Разом зі мною зараз служить відомий кінорежисер. Ми готуємо фільм. Справжній, без купюр. Там буде все: документи, кадри, свідчення. Імена почують усі.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Ми вже почали роботу, ну але сталося непередбачуване. Зламався комп'ютер, на якому робився монтаж, і доведеться почати все спочатку. Та найголовніше – це те, що один дуже добрий і щедрий мешканець Кривого Рогу виказав бажання допомогти, ну і пообіцяв найближчим часом надати свій власний MacBook для моєї роботи. Тому дуже скоро ми повернемося до роботи, щоб в пам'ять про тих, хто загинув, і з повагою до живих розповісти правду, якою вона є. Ну а поки не відписуйтесь, підтримуйте, поширюйте, бо мовчання – це зброя зла. Я не мовчу і не замовкну. Підтримайте, якщо теж не хочете жити в країні, де правда карається сильніше, ніж зрада. Слава Україні!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое.